Вітаю всіх! Сьогодні двадцять восьме квітня. Вночі був заморозок, так як і прогнозували. В Полтаві близько п'ятої ранку я дивився. У мене на градусники показувало близько мінус три. Тут, це де в мене виноградник, це Давидівка. Якщо хто не пам'ятає, не знає. Тут в повітрі було мінус сім. Це мій товариш, сьогодні я йому телефонував, він повідомив. Зараз планую до нього поїхати. Я думаю, зніму відео, щоб все було зрозуміло. Він вкривав агроволокном і зберіг виноград. Ну, тобто це такий варіант, я хочу подивитися, можливо, прийдеться впроваджувати і собі таке. Зараз хочу показати, ось дивіться, яблуня, який був, якої сили був цей заморозок. Тобто дивіться на квіточки. Їм уже гаплик. Тобто вона квітла, воно, воно все жовте. Тут єдина надія на оці ось квіточки, які ще не розпустилися. А мені здається, оце все, ну, жовте воно вже стоїть. Йому гаплик. Так, що в мене на винограднику? У мене ще до сих пор він лежить вкритий. Ось деякі проросли. Це воно проросло, там мало землі було насипано. Я його накрив отакою колбою пластмасовою. Дивився через верх, живе все. Потім ті, що я не мо-, ті, що не пригибалися і зимою, а були так вкриті, вони виросли. Ну, можете глянути попереднє відео. Ті я ось отаким чином вкривав. Ті трохи по-іншому, бо там вони не, не так зручно було робити. Тут ось бачите, все воно пережило нормально, зелененьке. На цю ніч ще я теж його планую вкрити. Тому тут я навіть ще нічого не розматував, бо там два чи три слоя агроволокна. Це, ну, немає його сенсу турбувати. Це вже завтра. Завтра вже розмотаю, подивлюся. Поки що все отак ось лежить. Планую, планую на вихідних уже починати. Ось біля корня, бачите, тут воно відростало, що йому все гаплик. Тобто, аби я його, аби він був відкритий і нічого не робилось, то йому всьому було б гаплик. сто відсотків би. <laughs> Не так, як дев'яносто, а сто відсотків всьому гаплик. Ось бачите, вон вічко яке, там теж воно. Ну, я спеціально його нічого, воно, воно якраз добре, не треба мені буде нічого робити. Біля корня воно не потрібно. Так, зараз е, буду переміщатися до Віті і я зніму і покажу, як він спас свій виноград.
Та ну, щоб е, перевірити, що дійсно <laughs> так, не, поки своїм, своїми очами не побачу.
Ціля, ціля, давай.
Та е, з одної сторони десь дьор. Та я розумію, що ще рано його, хай воно.
Давай, може. Може откинусь. Та щоб проще просто відкривати його.
А, ну да. Це. Да, і оце воно спасло. І, і мінус сім, да, на ґрунті п'ять, а
Ні, ну я ж не сказав, що саме це було. Я цей ще дополнительно укривав, конечно.
і ще зверху. А, а що зверху ще було?
Як зверху ці, що є, е,
Куфайки отаке, да? Ну, я маю на увазі.
простині, короче, покривало. Ну що.
Я зрозумів. Ну не тільки це, бо я ж думав, що ж тільки це.
Ні-ні-ні, саме, саме це я.
А, та все живе, все зелене, все красиво, я зрозумів.
Саме це я викидаю і до цього, короче.
Все, дякую, я зрозумів. А що ти, чим зверху, ну, куфайки таке, одіяло, да?
Ну, не куфайки, ну якщо є одіяло в тебе, можеш одіялами. Ну, в мене там це, я ж кажу.
Ну, якої товщини, я просто намагаюсь зрозуміти.
А, товщина та обична, ну постільна обична.
А, так не дуже товсте. Я думав, одіяло це оте, що...
Паралельно. Ні, є, ну я ж тобі кажу, в мене разне, де покривала були такі воно шерстяні, понімаєш, де цей, де верблюже одіяло, де одіяло, де простинь.
А, ну таке трошки то, ну, не ватяним, в общем, я поняв. Ну, в общем, отакою тканиною воно підійде, отака тканина.
Ну, разне, що було. Та до з головою, звісно, без проблем.
І оце як все, я зрозумів. Так, дякую, Віть, бо це чудово в тебе тут все зроблено. <laughs> А скільки було на ґрунті п'ять, да? А так сім.
На ґрунті мінус сім було,
А, на мі... то, тобто на ґрунті було більше, ніж у повітрі, да?
звісно.
А я ж, ну я ж ото чого і питаю.
На ґрунті мінус сім було, в повітрі мінус п'ять було.
Все, зрозумів. Та я ж...
Бо в мене цей датчик лежав на цьому, це на цій шпалері він, в принципі, і був.
Е... М.
Бо там я цей трохи питався ще палить, поняв, в банках фігню.
Красиво, да. Ага.
Ну, в принципі, щось давало. На цей градуси збивало.
Ну, збивало, але все одно воно б його, мабуть, не спасло.
Ні, я думаю, що ні.
Воно б його, мабуть, не спасло. Оце спасло оце, да.
Воно...
І оце ще я хотів глянути. А, дуги в тебе просто за такої проволочки.
Ну, да що вдома є. Можна і
Двойка чи... Та ні, щось таке чи...
тройка десь.
Тройка, да? Та я думав...
Можна использовать цю ставлю, знаєш що? Є під пластик.
Ну ти, я оце хочу спитати, ти оце її витягнеш, вона розпрямиться, чи вона вже зігнута, то воно держить...
Оця, ну, трохи вода, звісно, потеряє цей.
А,
Вона взагалі стальна.
а, я поняв, все, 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 зрозумів.
Поняв.
Да, я просто думав купляти такі.
Це для того, щоб, коротше, не касалося ніде, бо тому що, бачиш, є, є отак, що високо лежить тут, а там, виходить, в мене цей молодші, то воно, ну, коротше, це такий підпущений, коротше, кущ, поняв?
Угу.
А там молодші, то вони хорошо лежать, взагалі, він на землі лежить. Тут попідставляв просто планки, поняв, щоб не ламало ці.
Ну, то я... Угу.
Бо я зразу кидав так, і навіть в прошлому году я ложив просто на низ.
Ага. А зимою землею, да, було в тебе присипано?
Вон де електродами пришпилював.
Чи, чи теж так зимою?
З землею, да, я землею прищипав.
Землею, зрозумів.
Я не граюся з цим приколами.
<laughs> Та ну да, да, добре. Так.
Ага. В общем, підсумок такий. Е, агроволокно, проволока, яка стальна проволока. І, в принципі, нормально воно держить. І той варіант, е, я бачу, ну, гарний варіант в тому плані, по-перше, виноград розвивається зараз. І, по-друге, він ще може полежати, е, ну, достатньо довго в нього під цим е, накриттям. Навіть під самим агроволокном він може його ще пару неділь тримати. Звісно, потім погано буде його розвішувати, але вже то таке. Е, я питав у нього там, е, ну, у нього там плантація десь близько двадцяти кущів, каже, десь, вірніше він сам казав, десь близько там трьох, він каже, обламав. Ну, то таке, <laughs> обламав три, хоча він ще зовсім нічого не виламував. І все воно живе, і він далі його може тримати. В общем, це такий варіант на майбутнє я буду собі впроваджувати. В общем, думаю, всі зрозуміли, все побачили. Дякую за увагу.